У серії «Нова українська школа» є прекрасна новинка «Канікули без нудьги». Я йду у третій клас. Так, вже минула половина літа, але ви ще встигаєте. Купіть, будь ласка, цей посібник для ваших дітей, і ви зрозумієте, що це одна з кращих придбань, адже ця книжка не лише цікава, але і дуже-дуже корисна. Тут представлені предмети, з яких ваша дитина не забуде їх принаймні від минулого навчального року, повторить все вивчене і отримає якісь нові цікаві знання з предметів читання, українська мова, математика і «Я досліджую світ». Цей посібник призначений для учнів, які закінчили другий клас. Запропоновані завдання з мови, читання, математики, курсу «Я досліджую світ» розподілено за місяцями і за тижнями канікул. Червень, перший тиждень, другий тиждень і так далі. Працюючи з посібником, майбутній третьокласник має змогу протягом літніх канікул не лише повторити і закріпити вивчений матеріал, але і на основі цікавих пізнавальних текстів, нестандартних творчих завдань розвинути увагу, пам'ять, мислення, розширити кругозір і цікаво провести своє дозвілля. Посібник містить щоденник здоров'я, читацький щоденник, зразок режиму дня, сторінки для малюнків та літнього фоторепортажу, кольорову вставку зі зразками виробів, а також самоклейку з умовними знаками для ведення календарика погоди. Робота з цим посібником сприятиме підготовці учнів до успішного навчання в третьому класі. А тепер подивимося детальніше, як це все виглядає. Для початку є умовні позначення, потім де все по тижнях. Червень, перший тиждень, другий тиждень та інше. Тут назви. Спостерігаю, спостерігаю, читаю, пишу, розв'язую, другий тиждень і так далі. З різних різних предметів, купа різних знань, купа різних вправ, де буде і читати, і рахувати, і писати.
Так, це ми вже на липень зайшли. Найцікавіше є посерединці. Тут ось такі різноманітні цікавезні завдання. Наприклад, зробити ось таку мозаїку за зразком. Є вклейки, вирізаємо, приклеюємо. Потім горнятку можна зробити. Ось послідовність роботи, закладочка така. Потім ілюстрація з пластиліну. Все-все написано, як все робити, все є готове, тільки бери і роби. Далі теж йдуть вправи з різних предметів. І наприкінці малюнки можна вклеїти, можна тут намалювати моє дозвілля, малюнки, фоторепортаж, фотографії, як ви провели це своє літо, щоденник здоров'я, дати, що треба робити. Заповнюємо. Режим дня, що ти прочитала влітку, автор, назва, жанр, про що цей твір, головна думка, що тебе вразило. Ось так багато є місця на книги. І, власне, все. І коли ваша дитина працюватиме усе літо над цією книжкою, по-перше, її канікули будуть не нудні, дуже веселі, дуже цікаві, пізнавальні, і ваша дитина піде в третій клас абсолютно підготовленою. Тому радимо, радимо, радимо. Наталя Будна, канікули без нудьги. Я йду в третій клас. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.